У селі Гаврилівка Надвірнянського району діє дитячий оздоровчий літній табір товариства Божої любові, у якому відпочиває близько 50 дітей. Організатор цієї прекрасної справи – місцевий парох отець Роман Григораш. Диво-табір відвідав голова Надвірнянської райдержадміністрації Юрій Касіянчук.
Із великими коробками подарунків і з великою цікавістю голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук вступив на територію дитячого оздоровчого табору у селі Гаврилівка, який організували і яким опікуються священники, а саме парох села отець Роман Григораш зі своїми духовними братами. Окрім фруктів, дитячих напитків і цукерок, голова РДА подарував дітворі справжній футбольний м'яч. Всі ласощі діти одразу ж взяли до смаку. Тут же вони готували смачну печену картоплю. Як розповів організатор табору отець Роман, добру справу підтримали усі.
Одному ясно, що все це зорганізувати не є під силу. Тому нашими спонсорами в даному випадку являється районна державна адміністрація, міська рада, часом бізнесмени. Так, міська рада так само нас забезпечує транспортом, якщо це є табір в горах. Найбільше прикладається районна державна адміністрація через фінансування цих таборів. І так само частково прикладаються, ну, і діти до фінансування, тобто батьки дітей прикладаються, щоб табір міг ширше розгорнути свою програму, щоб діти змогли десь поїхати, щось бачити, ознайомитися з рідним краєм. Ну і в такому плані, так само часом навіть в такому плані фонд Юрія Дерев'янка десь частково сприяє так само у організації цих таборів і, зокрема, поїздок.
Голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук слухав чудові духовні пісні, які виконували таборяни, слухав розповіді про цікаві заходи, а також розмовляв із хлопчиком, який не відходив від нього ні на крок.
Діти сьогодні продемонстрували те, що вони набули протягом оздоровчого періоду. Вони і навчилися пісень, вони і навчилися духовних пісень, вони і вміють працювати, вони вміють відпочивати, вони і займаються спортом, вони і подружилися, що немаловажно, і на перспективу це дуже добре, тому що діти розвиваються всесторонньо.
Цьогорічне літо було просто чудове в плані дитячого відпочинку.
Дітки мають можливість і відпочити, і оздоровитися. Я щиро дякую отцю Роману і громаді села Гаврилівка за те, що вони знайшли можливість і оздоровлюють дітей, і завірили, що в майбутньому їхні, скажімо так, масштаби будуть розширюватися.
Село Гаврилівка – мальовниче заможне європейське село. Як розповів голова церковного комітету Дмитро Воробець, громада споруджує величний храм святого архистратига Михаїла.
Будуємо нову церкву, будуємо вже шостий рік.
Ну і було би швидше, може, получалося, але не виходить, бо нема коштів, що так зберемо по селі, ходимо по селі, збираємо. Хочемо, щоб накрити зараз. Збираємо кожен місяць, не кожен місяць, через місяць по 100 гривень з кожної хати. Ну, кожна хата не дає. Так половина хатів дає, <clears throat> половина не дає.
Чудовий день у такому самостійному діяльному селі завершився фотографією для нашої історії.